До кінця року ціни на пальне на українських А З С можуть знизитись на вісімдесят копійок, прогнозують у консалтингових компаніях і пояснюють, ринок в очікуванні суттєвого зменшення вартості чорного золота у світі. Протягом наступних трьох місяців до дев'яноста доларів за барель на торговельних майданчиках Європи. Імовірність такого сценарію до вісімдесяти відсотків. Як пояснюють аналітики, корекція може відбутися через скорочення спекулятивної і зростання політичної складових у нафтових котируваннях. Причина – держави-донори Є С, Німеччина та Франція вводять масштабні біржові обмеження. До того ж, вщухає інформаційний ажіотаж навколо операції НАТО в Лівії. Також, за прогнозами фахівців, імовірна друга хвиля подешевшання чорного золота, але вже у дві тисячі дванадцятому.
Може відбутися і наступна хвиля, яку ми прогнозуємо на початку або всередині наступного року. Тоді ціни на нафту можуть обвалитися ще нижче, десь близько до сімдесяти доларів за барель, тобто за тих, до тих рівнів, які вважаються основними країнами-експортерами справедливими.